Так, мої всім вітання. Сьогодні тридцяте січня. Дивіться, що відбувається. Значить, на вулиці зараз температура, ну, скажімо, градус один, да? Тепло. По відчуттях мінус чотири. А дивіться, що вже показує на завтра ось. А на завтра вже показує днем мінус п'ять, ночі мінус десять. Потім зразу ж мінус одинадцять днем, мінус шістнадцять ночі і пішло, дивіться, тринадцять, сімнадцять ночі. А зараз ми, я вийду на вулицю, да, і я вам покажу, що відбувається от зараз. Тільки що я вам показав. М, ну, що показує станція, да. А зараз я покажу, що відбувається на самом деле зараз на вулиці. Дивіться, оце у нас зараз відбувається отака, отакі катаклізми відбуваються на вулиці. Бачите, відра повні, дощ вале повним ходом. Зараз подивлю, покажу, що на винограднику відбувається. Дивіться, все затоплено, скільки води. А от, от що, дивіться, оце на винограднику. Оце ось сюди сітка, а там воно джавелін. Ну, закопаний, понятне діло, і аж туди, ну, лоза, бачите, да, мішок. Ну, дивіться, воно все в воді, вода. Будемо надіятися, що йому нічого не должно бути. По... Ну, так, із моїх наблюд... наблюдень там не повинно нічого бути з ним. Бо вже не раз були такі, якби, катаклізми, що в воді стояло. Ну, це вам такі, бачите, отакі катаклізми. А на завтра воно вже такі мінуса передають. А, просто жесть. Зараз зайду сюди. Цього бешкетника вивів в туалет. Ну, а зараз попробую. Зараз попробую я на цьому винограднику одірвати. Ось мені потрібно залізти. Ось ось сюди. Залізти, якщо в мене це вийде. Ага, щось вроді би піднімається тут. Ех, трошки примерше. Ну, ого. О, лоза є. Воно лоза. Сейчас покажу. І мені треба вирізати чубука із Тімко. Блін. Тоже товариш попросив, виручав неодноразово. І ще в нас там в перспективі є такі Нормальні, нормальні тусовки. І Людочку ще треба зрізати. Людочка тут оця закопана. Ой, раніше не можна було, бо воно примерше до такої степені було, що. Опа! Ну, я думаю, тут знайдемо. Ну, оце така, коротше, бачите, таке відео. Оце твориться таке з погодою. І як воно що буде. Бо різко із, із плюс одного на за день на мінус сімнадцять це, це ж жесть якась. Ну, будемо дивитися, що буде получатися. На цьому все. Всім дякую. До наступних відео. Катаклізми, одним словом.